Останнім часом Р Ф змінила формат повітряних атак. Відтепер їхньою тактикою є направлення щоночі усіх засобів ураження на одне місто, аби завдати максимальної шкоди та виснажити сили протиповітряної оборони саме у цьому регіоні. Кропивницький, Одеса, Кривий Ріг, Суми, Харків. Усі ці міста протягом останнього часу піддалися масованим атакам. Уражень зазнали як критична, так і цивільна інфраструктура, а також, на жаль, є поранені та загиблі. Вчора увечері ж рашисти здійснили таку ж масовану повітряну атаку по Полтаві. На фейсбук-сторінці Полтавської обласної державної адміністрації зазначається: внаслідок влучань та падіння уламків на шести різних локаціях було зафіксовано пошкодження складських приміщень, адмінбудівлі та трансформатора одного з підприємств. Унаслідок атаки сталися загоряння загальною площею дві тисячі п'ятсот квадратних метрів. Станом на четверту ранку пожежі на всіх об'єктах ліквідовано. На щастя, обійшлося без постраждалих. Всього до гасіння були залучені дев'ятнадцять одиниць техніки та дев'яносто чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Варто зазначити, що незважаючи на складну ситуацію, мобільні вогневі групи сімнадцятої Полтавської бригади Національної гвардії України ліквідували три ворожі дрони «Камікадзе» типу «Шахед», які були частиною масованої повітряної атаки на Полтавську область. Тож дякуємо нашим воїнам за захист. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.